Ілля Забарний став жертвою смішного курйозу перед матчем Україна-Ісландія. Сергій Ребров виключає зі складу збірної України зіркового виконавця. Артем Довбик отримав шокуючу звістку від Гасперіні, яка може повпливати на його подальшу кар'єру. А «Динамо Київ» знайшло нового іноземного форварда. Та топ-реакція Руслана Маліновського на своє повернення в національну збірну України. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного. Сергій Ребров розповів, за рахунок чого сьогодні вони з нашою збірною повинні перемогти Ісландію.
Подивимося, як вони будуть грати. Я, я не вважаю, що вони не грають на м'ячі. З новим тренером вони більше контролюють м'яч, вони починають атаки за рахунок передач, не, не довгих передач, тому ми повинні до цього бути готові. І я вважаю, з нашої сторони дуже важливо показати більш агресивну гру у порівнянні з Азербайджаном, показати, що ми хочемо виграти цю гру. І я впевнений в хлопцях, ми розмовляли, я бачу, що вони хочуть реабілітуватися в цій грі, в наступної гри, тому я сподіваюся, що завтра буде зовсім інша збірна України. Я завжди кажу, не треба боятися програти, треба боятися зробити недостатньо для перемоги. Треба думати про себе, що ти покажеш, коли ти вийдеш на поле. А якщо в тебе немає до себе зауважень після гри, то це футбол, це трапляється. Але дуже важливо, щоб ви вийшли і на сто відсотків віддали все завтра. А який буде результат, ми побачимо.
Ну а зі свіжих втрат перед матчем відзначу лише відсутність Єгора Ярмолюка. Півзахисник не встиг відновитися на сьогоднішню гру і буде доступним лише на Азербайджан.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
А ось щодо тренера Ісландії, то тут на конференції перед матчем трапився курйоз. Коли спеціаліста запитали, кого він міг би виділити з футболістів України, то наставник зізнався, що не може вимовити одне прізвище. Україна має дуже багато хороших гравців, які грають на європейському рівні. Я можу виділити Артема Довбика, а також не можу вимовити його прізвище, на жаль, але знаю, що він коштує дуже багато. Після цього журналіст допоміг тренеру, і той сказав, що мова була про Забарного.
А поки Ілля взяв участь в цікавому челенджі в П С Ж. Щоправда, результат від нашого захисника виявився, скажімо так, дещо неочікуваним. Артем Довбик розповів, як переживає останні невдачі в Ромі і про що шкодує зараз.
Ну, звісно, це такий неприємний момент в кар'єрі в мене і е, перший, напевно, на такому рівні, але в команді всі навпаки підтримали. І на наступний день взагалі не було ніяких розмов стосовно того, що ми не забили там три пенальті. Було більше розбору по тому, як, як, як в цілому проходив матч. Тому що був матч тяжкий, і ми грали десь не на своєму рівні. А те, що не забив два пенальті, ну так, я проаналізував цей момент, і я думаю, що потрібно просто зробити висновки. Я, я зроблю, і я розумію, що там повністю... Єдине, за що я жалію, це за те, що я не взяв бити третій раз. Реально. От за цей момент, оце мені тільки один момент такий, що мене десь тригерить.
Вже б точно забив, так?
Ну, не забив, забив, не забив би, це вже так говорити зараз немає сенсу, але просто що якось треба було мені все-таки йти бити третій раз.
А тим часом Гасперіні вийшов до ЗМІ і заявив, що шкодує, що Артем поїхав до збірної. Мені шкода, що Довбик поїхав у збірну. Я бачу, як він росте, фізично розвивається. Це найважливіше, бо він, по суті, сильний гравець. Як фізично, так і технічно, і щоб показувати високі результати, він повинен бути у відмінній формі. Я хотів би довести його до оптимальної форми, вірячи, що він знову зможе реалізувати свій потенціал. Ми працюємо в цьому напрямку. Він добре виступив у Флоренції. Нам потрібно вселити в нього велику впевненість і почуття приналежності. Він повинен знати, що команда його підтримує, сказав Гасперіні в інтерв'ю Corriere dello Sport.
А ось Руслан Маліновський розказав, що має особливу додаткову мотивацію на зустрічі проти Ісландії та Азербайджану.
Ну, рік в збірній не був, але час пролетів дуже швидко, тому дуже радий повернутися і сподіваюся, що зможу принести користь нашій збірній.
Дуже скучив за національною командою.
Звичайно, і з хлопцями завжди на зв'язку, але не бачились рік, тому будемо чекати всіх зараз.
Виглядаєш щасливим, а по фізичній формі як себе відчуваєш зараз?
І відчуваю добре, але спав дуже мало. В два часа ранку, дві години ранку при, прилетів тільки з Неаполя, і потім рейс був в шість зранку. Поспав тільки дві години, зараз буду відпочивати.
Не дуже вдала збірна стартувала у відборі. Які зараз очікування, наскільки складними будуть матчі?
Ну, зараз поспілкуємося, будемо готуватись, тому що два важливих, два важливих матчі зараз попереду. Зараз <laughs> будемо розбирати, готуватися до цих матчів.
Дякую тобі, удачі, відпочивай.
Дякую.
У розташуванні «Динамо» помітили гравця африканської збірної. Мова про форварда Усмана Саване, який грає за Малі Ю дев'ятнадцять. Футболісту зараз сімнадцять років. Переглядали його ще з минулого літа, але лише зараз змогли домовитись про його приїзд. Традиційно в «Динамо» спочатку візьмуть гравця лише на збори, а вже після ухвалять рішення – залишати Саване чи ні. Правильною відповіддю під минулим відео був Рафінья. Бразилець пройшов тернистий шлях через чемпіонати Бразилії, Португалії, Франції, Англії та Іспанії. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.